Так, сьогодні тринадцяте вересня, двадцять п'ятий рік. Знімаємо, в якому стані виноградник, тому що вже пора, хоча виноград ще не готовий. Трошки підемо не з тої локації, з якої ми починаємо завжди. Ну, для різноманіття зробимо так. Це кущик у нас без урожаю, це Індіана. Нагадаю, що цього року двадцять дев'ятого травня були заморозки, вимерзло все, і вегетація пішла вже з початку червня. Так, тому не все. Це прививочка я робив, по-моєму, тиждень назад. От, якщо визріє, будемо бачити. Це, по-моєму, Басанті я робив. Да, здається, Басанті. Так. Це дубовський розовий, теж без урожаю. Зелень наросла. Прививку робив клубнічний. Ось. Тут ось ще робив. Ось теж робив. От, побачимо, як вона себе покаже. Це Надія Азос. Непогані грозді зав'язались, правда, гороху багато. Вже пофарбувалося, але ще не готово. Не готово ще. Видно, що не готово. Тут навіть от видно сліди ще, що ягоди зелені. Надія Азос. Поруч у нас вальочок. Непогані такі гарні гроночки, хоча він ще, мабуть, мабуть, повинен повисіти. Хоча для проби ми сьогодні знімемо. Ось така ягодка, така середня ягодка, от з пальцем зрівнюємо, буде зрозуміло. З великим. Ось таке навантаження. Тут деякі є і дві гроночки. Ось одна гроночка, а ось друга гроночка. Гроночок, мабуть, шість є чи сім. От. Так, далі тут нема на що дивитися. Кущі без урожаю. Без урожаю. Спонсор без урожаю. Анюта дав от такий урожай, но Анюта сама по собі досить пізня, тому ягода гарна, велика, от з пальцем зрівнюємо. Но чи дозріє вона цього року, не знаю, тому що сьогодні тринадцяте вересня, а вона в такому стані. Ось так от. Це Анюта.
Все, це кущик Слави України, теж тільки посаджений рік назад. Він тільки дав приріст метр і все, більше немає. Так, і переходимо сюди, на цю локацію. Так, тут у нас Надія Азос, теж ще зелена, а це оцей канадської селекції. Теж він ще не готовий для споживання, але якісь невеличкі гроночки дав. Надія Азос ще не готова. Це ж вона же. Це також вона. Цитронний магарача. На сьогоднішній день ще дуже зелений. Зазвичай ми його першого жовтня знімали, але не знаю, чи цього року він до першого жовтня буде готовий, бо він ще дуже-дуже і багато відстає. Тут Надія Азос. Тут у нас є далі сигналка. Ось вона на технічному. Арарат. Американський кишмиш. Пізнього терміну дозрівання. Тут було дві грони, одну я відрізав. О, і він ще зелений. Він сам по собі пізній. І ось теж ще одна гілочка, прививочка. Це той самий Арарат. У нього така грушеподібна ягодка. От, і безкісточковий він. Білий, але дуже пізній. Так що не знаю, чи цього року вдасться його в смачному дозрівшому стані спробувати. Так, це синій технічний. Ось це він. Значить, тут біля стовпа Вікторія. Ось така вона. Цього року їх тут було багато, я частинку вже відрізав. Так, вона смачна ягода, але вона не стійка. Ну, ось така вона дала. А це на прививки Алвіка. Ягода велика. Де вона? Ось так. Алвіка. Дійсно велика ягода. Ось з пальчиком можна порівняти.
Ось вона ще зелена. Тут вона ось теж дала гроночку, але ця гроночка ще не готова. Значить, а це прививка, яку я минулого року робив, і підписана вона у мене як Рембо. Ну це явно не Рембо, якась біла ягода. Ну досить велика біла, біла ягода. От. Що це таке, не знаю. Це першого року сигналочка на синьому технічному. Ну, ось така ягода. Не знаю, вона ще не готова. Ні, начебто. Така, що їсти можна. А ну ще раз. Наче якісь мускатні тона є. Ну не знаю, будемо дивитися. От вона далі. Це прививка на технічній. Далі. Рухаємося. Ось тут якісь сині. Не знаю що. Мо... Даже не буду гадати. Дуже в поганому стані. Погнили ягоди. А тут щось рожеве. Так, що це таке? Навіть не знаю. Рухаємось далі. Це повинна бути галбена нову. Галбена нову. Тут воно зовсім занедбана. От. Ще не готова. М-м. Майже, майже, но стан її не в кращій якості. Так, оце той рожевий, який привитий, непоганого смаку, безкісточковий. От одна гроночка. Ось друга гроночка. От, мабуть, одну гроночку ми сьогодні зріжемо. Так. І що? І що? І що?
Так. І тут я бачу ще цимус. Тоже це прививка, він ще не готовий, але в такому стані. Так, і ось тут прививка на цьому ж технічному. Ось. Пам'ять учителя. Ось такі гроночки. Маленькі, але вони ще не готові. Там пам'ять учителя у нас є трошки в іншому місці. Ось тут далі. Ось пам'ять учителя. Тут воно в тіньочку, воно ще не готове. Ось тут пам'ять учителя. І ось тут. Зараз зазнімемо шершня. Ось тут нема, втік. Ось пам'ять учителя, вже його клюють шершні. Отут він поїжений. Гроночку знімемо. Оце він. А це кишмиш лучистий повинен бути. А ну-ка, провіряємо. Так, щось впало. Опа! Да, кишмиш лучистий, без кісточки. Непоганий, смачний. Так, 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 так. А це виноград, який цього року не дав врожаю, а тільки в липні почав цвісти. І ось що ми маємо. Це подарок не світаю. Ранній виноград, який в вересні в такому стані. Так що, отак от. От що значить заморозки. Вегетація здвинута на місяць чи навіть на два. Так, далі. Лора. Теж вона без урожаю. Одна гронка, но теж ще зелена. Нема на що дивитися. Тим більше куштувати що. Отакі висульки в, в Юпітера, але він теж цього року теж постраждав від заморозків і дуже спізнюється. Коротше, нема що знімати. Так, це висить теж, здається, Лора. Да, ненормована. Ненормована. Залишки Юпітера. Так. І ось тут прививка.
Подарок Нікополю. Писанки. Цього року, ну ні, вторік було сигнальний, цього року більш-менш вже другий рік. Ось така ягода. От з пальцем порівнюємо. Подарок Нікополю. Ось такий стан гроночки, невеличкі гроночки, але гарна ягода. Смак, смак теж досить приємний. Ось далі. Це вона ж. Це вона ж. Здається. Да, це вона. Така витягнута ягода. І ось вона, невеличкі гроночки. Це у нас талісман. Ще зелений. От і в такому стані гроночка, талісман. І тут є на ньому прививочка. Це єдина гроздь, це динька. Тоже писанки. Давай-ка заберемо, щоб диньку, бо у нас їх більше немає. Це одна у нас гроздочка, ось така динька. Смачний виноград. Де, де, де бірочка від неї, де бірочка від неї? Не бачу. Не бачу, де бірочка від неї. Чи це не динька? Ні, похоже. Ось динька, ось динька. Ось динька. І ось бірочка динька. Кеша, талісман. Потріскав, зелений, треба буде наступний рік його, мабуть. Хоча ягода велика, гарна, але ще зелена. тринадцяте вересня, вона ще ніяк. Ось. А тут він навіть погнив. Отак знімаємо, як є, без всяких прикрас, без нічого. Ось тут погнив. Ось така гнила ягода. Загорошив, погнив. Так що ось так. Що тут? Що тут показувати? Прививка на розболі. Синя ягода. Вже другий рік вона дає врожай. Цього року врожай значно кращий, більший, але вона ще не смачна. Вона ще зелена.
Здається, краса балок. Мені так здається. Розбол. Навантаження таке, яке курс заклав, ніхто його не нормував. Ну, відповідно, він ще смак такий. Не скажу, що вже повні цукри. Йому треба висіти, але він завантажений. Поки нема що смакувати, бо цукру цього року немає. А це він же Розбол в такому ж завантаженому стані впізнаємо. Кишмиш запорізький. Теж не нормувався. Ось такий він. Така ягодка. Ось він. Давай так, з цього ракурсу. Його тут багато. Ну, треба буде розвантажити, що можливо він дійшов, бо він ще не готовий. Це Вікторія теж привита. Ну, в такому на стані теж, мабуть, ще не смачна. Тут молодий кущик у нас є. Десь я покажу. Ось він. Рембо. Оце сто відсотків Рембо, бо я його садив. Дивимося, це перша сигнальна гроздочка. Ось така вона. Це ось кущик молодий посаджений. Ось. А ось на білому ось така гроздочка. Не знаю, що це таке. Гарна. Може Емір, може це я брав Ігоря, але не підписав. Гарна ягодка, ось така. Можу навіть зірвати її. Витрим пруїн. Ось дивимося, ось така ягодка. Що це таке? Не знаю.
Не хрустить, м'ягенька і досить смачна. Ну і юбілей Новочеркаська в такому стані цього року трошки отак він зафарбувався. Мабуть, вже їсти можна, але цукрів ще немає. Ось така гроночка. Частково він загорошив, частково не зафарбувався. Ось маленька гроночка тут краще зафарбувалась. Юбілей Новочеркаська. А це в торбинку ми засунули. Так, і ще у нас один рядочок. Це казка, яка зовсім не казка. Точніше, це повинна бути казка, але урожаю ми не бачили, тому казково нічого немає. Це пам'ять вчителя, теж ще без урожаю. А це кущ. Кущ забави. Але, по-моєму, тут забави не, і вже немає, бо ми все переправили. А ну-ка подивимося. Ні. Ні, все-таки трошки забава. Забава дала себе знати. От я навіть не знав. Все-таки забава чуть виросла. От, а то, що привито на цій забаві, не виросло. Тут привитий аватар, який кожного року дає нам по одній сигнальній гроночці і більш нічого не дає. Ось видно, аватар з ямочками. На сьогоднішній день він ще зелений, мабуть, і він не дозріє. З розрахунку, що сьогодні вже тринадцяте вересня. От він горить на сонці. Ну і на прививці урожайність його у мене у всякому випадку ніяка. Далі гроночка цимуса. Мабуть, він вже готовий. Ранній урожай, але його тут небагато. От одна гроночка. Це теж на прививки. Ось друга гроночка цимус. Ось тут ще щось є, да-да-да. Кілька гроночок цимус. Це зеленіший цимус. Далі переходимо. Грони Слава Україні, невеличкі. Ну, ягода досить тут велика. Ну, що можна казати? От. Ну, така ягода з пальчиком рівняємо. Ось така гроночка. Ще немає цукру. Будемо її залишати, хай висить.
От, слава Україні! Раз. Тут раз, два. Тут от. Ось одна гроночка. І ось на цій же лозі друга гроночка. Такі невеличкі, грам по сімсот, мабуть. От. Переходимо далі. Плевен мускатний. Не урожайний цього року. Такий він щільний, но ще не готовий. Мускат відчувається, але по урожайності цього року мілкий. Коротше, ще не готовий. Ось такий він. Тут навіть є погнивший. Тут ми робили прививочку ось. От він. Плевен мускатний. Так, і ось прививочки на розболі. Останній кущ розбол. Значить, оце сам розбол, а це прививочка на ньому. Ось така рожева. Що це таке? Я не знаю, будемо розбиратися. Така непогана ягодка. Вторік вона не дала врожай, цього року дала врожай. Ось, ось вона. На що воно схоже? Можливо, це пьострий. Ну, щось не схоже на смак. Ось такий. А можливо, оце пьострий. Щось таке фіолетове. Ось, ось він. Десь він в мене є записано, що я прививав. Це що таке? Це в нас вже не є. Ось, ось такий. Можливо, це пьострий. По кольору схожий. По смаку досить приємний, да. От вже тут. Треба буде розібратися. Розібратися, що, що оце. Рожевий виноград. Цього року він дав урожай хороший. Ось так. Може, це подарок Нікополю? Хоча, не знаю. Ага, і оце, похоже, що це пьострий. Так, а оце Ягодка Рембо привита на розболі. Перший рік отака сигналочка. Це вона раз і ось тут вона два. Бо це я точно пам'ятаю, що я прививав Рембо. Ось така ягодка Рембо. Дивимося. Ось так от. Така вона овалом. Точніше ромбиком. Так, і оце тут теж прививочка цього року непогана. Ось що це таке. Не знаю. Мені здається, що це краса балок. Я брав Ігоря. Тут от раз, два, три, чотири, п'ять гроночок. Ось така ягодка. Може це і Рембо, не знаю. Будемо розбиратися. А ось другий рукав. Ягода трошки інша. Можливо, це і мір. Я не знаю теж. Треба розбиратися. Ось маленька гроночка, ягода зовсім має інший розмір. Якщо з пальцем, то ну ось такий розмір. Видно, що розмір досить такий великий. Так, ну що, ну, оце все, що ми маємо на цей рік. двадцять п'ятий рік, тринадцяте вересня. Ну, ще з цього боку заглянемо до Юпітера. Ось такий Юпітер. Не, не дуже важний. Тут ще бачу навіть зелений. О, це, я так зрозумів, ще одна грозочка Лори. От. А от Юпітер. Да, от Юпітер. Він кожного року такий, цього року ще гірший, ніж завжди. Так, ну, все на цій оптимістичній, як говориться, ноті можемо завершити. Хіба що ще знімемо оце. Це гарна гродочка. Це подарок Нікополю. Ось, ось так. Подарок Нікополю. І все.